Черговий руханковлог розпочинається, і сьогодні розкажу про таке. Ми відвідали три крезі міста – Суми, Полтава і Кропивницький. Як Марічка хотіла побити РуханкоМена. А також чекайте на ексклюзивні кадри з гримерки. Ну а поки я це розказував, приїхав мій улюблений ліфт. Сьогодні нарешті їдемо не зранку, а ввечері, тому всі виспалися вже і точно встигнуть на вокзал. Поки я вже їду, Марічка тільки но дозбирає свою валізу. Но закривати її довелося, доклавши неабияких зусиль, адже їдемо на декілька днів. Ах, так само і я закривав, в принципі. От ми і на вокзалі, вже встигли навіть побувати в своєму вагоні, але сьогодні занадто пунктуальні, що не знали, чим себе зайняти до відправлення. Тому пішли зустрічати Євгенчика.
Добрий день, раді вітати вас в Києві.
Де букет квітів? Де букет квітів?
Ну а тут Марічка хотіла привернути увагу нашого менеджера, але він
Не бачу.
весь в роботі. Все, відправляємося у Суми. І першим ділом я вирішив показати новий кліп нашій команді. Ексклюзив.
Ну що, сидимо ми, значить, вже в Сумах. Оце наша сьогоднішня вечеря, тому що вже треба лягати спатки. Вам Євгенчик і Марічка передають привіт разом з нашим менеджером.
Наступного ранку ми вже готуємось до виходу з нашого готелю.
Добрий вечір. Ой, добрий ранок. Бо нам завжди кажуть, чого ви не робите зарядку? І я такий ногу так підняв і так от колесами, ну, типа, робив. Поняли, да?
Угу. Супер.
От. Ми вже е, в Т Р Ц, і почалася повітряна тривога. Починаємо співати. Повітряна тривога.
Швиденько снідаємо і на саундчек. А там нас чекали драйвові веселуни, які теж разом з нами розігрівалися перед виступом. Обов'язково репетиція нової руханки «Танцюй в Тік-Ток», яка вийде скоро.
Ну що, смачного вам, шановні друзі, руханкотів! У-ху-ху-ху! Дивіться, який у нас шикарний стіл в Крейзіленді.
Після смачного обіду назнімали ще трохи креативу для презентації нового відео.
І на зйомках було е, дуже смішно і, як завжди, не вистачало часу, адже кожного разу хочеться зробити все краще і ще, і ще.
Останні приготування перед виходом на сцену.
Честь!
Честь!
Суми одні із перших почули наш новий трек «Танцюй в Тік-Ток». До речі, як він вам?
Фу, це вперше ексклюзив, коли ми е, просто тільки що забігли е, в свою гримерку, і от ми вас, вам знімаємо дуже такий ексклюзивний ексклюзив. Дякуємо. Суми, це було неймовірно!
Трек разом з кліпом вийде на всіх музичних платформах двадцять третього листопада, тому не пропустіть. Ну а ми трошки ще пофоткалися, пороздавали автографи і поїхали далі у Полтаву. Продовження цього крейзі туру дивіться у наступній частині.